Всім привіт! Мене звати Марія і я знову рада вас вітати на моєму рукодільному каналі. І сьогодні, по факту, щоденник, точніше навіть не щоденник, а звіт за три тижні. Плюс-мінус, тому що один тиждень я дуже сильно хворіла, нічого не знімала, на другий тиждень замість відео що звіту я зняла підсумки року. Сподіваюсь, ви це відео вже подивилися і вам було цікаво. Якщо ні, то переходьте. А, і тепер, нарешті, звіт за весь цей час. Я спробую згадати, в принципі, що за ці тижні робилося, але це буде складно, тому якщо я щось забуду, що поробиш? Ну, ви про це не дізнаєтесь, що я щось забула. Як ви можете розуміти, то в мене трохи тут обнова, тому що тепер у мене є штатив і світло, що сильно полегшить мені життя на, в плані зйомки відео. І я тепер не буду так сильно прив'язана до світлового дня. Мало того, що до світлового дня, так ще й до освітленості в моїй квартирі. Відповідно, мені буде легше робити для вас відео. Що ж, давайте починати, то я трошечки затренділась. І почнемо ми з фінішів останнього часу. Це ще до Нового року фініш стався, і ви його бачили в підсумках. Це маячок від Dimensions, досить відомий. І вишивала я його по набору, нічого не заміняла, канва оригінальна, ось ця дубова прелість. По матеріалам ще не менш нічого не заміняла. Заміна була трошки в іншому. А, перепрошую. А, я замінила бек, ось цей темно-сірий, скоріш за все він вам здається чорним. Я замінила з трьох ниток на дві нитки, тому що три нитки, мені здалося, буде занадто жирно, занадто грубо для такого дизайну. І, як на мене, це вийшло досить таки непогано. Помилок в цьому дизайні, звичайно, купа, але не про те, вони більш-менш непомітні, тому най буде. Точніше, я навіть не пам'ятаю, де я вже тут помилялася, що не менш... Я пам'ятаю, що я ось тут випорювала. Оцей шматок мені дуже тяжко йшов. І, в принципі, все. Далі я не пам'ятаю, але точно було ще. Тут дуже-дуже-дуже багато фрузликів. Про це я також казала у фінішах року, але повторю ще раз. Їх неймовірна кількість, і це прикольна можливість навчитися їх крутити. Тому що на попередньому моєму Dimensions теж були фрузлики, і вони зовсім криві, а тут уже такі більш-менш пристойні.
В принципі, про цей дизайн все. Я не думаю, що він не надто складний, але й не надто легкий. А, тут вам видно трошечки ось тут сліди від п'яльців, тому що спочатку я починала це вишивати на п'яльцях, а потім вже перейшла на раму, коли вона в мене звільнилася. І, на жаль, слід залишився. Але це на, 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 на частині, котра буде під рамкою, тому я сподіваюся, що його не буде видно. Я, в принципі, навіть не намагалася дуже сильно це все відіпрати, тому що все-таки це все закриється. І сильно морочитись мені не хотілося. Тому так. Далі. Далі маленький бісерний фініш. Це буквально те, що в мене вийшло зробити за три вечори. І це перша моя бісерна робота. Тут я трошечки змінила схему, буквально мізерно. Ось тут, замість червоної бісеринки, я сподіваюся, вам достатньо зрозуміло показую, мала бути біла. Хоча з ось цієї сторони тут червона бісеринка. І мене це напрягало. От відсутність симетрії мені зробила трошечки бум в голові. Тому я замінила, що все-таки з обох сторін червоні. Я трошечки шкодую, що ось в нижньому ряду ось ці крайні білі не замінила також на червоні, тому що вони були б тут логічніші, відповідно до... Хоча, ні, тут же ж по... Ага, тут по два ряди, по три білих бісерини, тому тут це логічно. Хоча, мені все одно здається, що було б прикольніше червоні. Ну, то таке, то вже мої особисті загони, але ось тут все ще вважаю, що заміна була потрібна, щонайменш заради симетричності дизайну. Це був перший мій процес повністю бісером вишитий, і перший, в принципі, на дерев'яшці. Ні того, ні того я раніше не вишивала, вийшло прикольно, як на мене. Можливо, десь я не дотягла нитку, чи ще щось недостатньо міцно закріпила і так далі. Все-таки мені здається, що воно не має так гуляти, але я вживу не бачила раніше вишивки бісером по дереву. Тому воно тримається, воно має непоганий вигляд, най буде. Але не сказати, що я б повторила цей досвід досить в найближчому, скажімо так, майбутньому. Ну, по-перше, тому що я не бачу бісер, повністю бісерні якісь процеси в чомусь, окрім новорічних іграшок особисто для себе. Я не розумію, куди мені їх притулити, який у цього буде функціонал, чи яка естетична його цінність буде особливо, особисто в моєму інтер'єрі. І На що воно мені, я в такому випадку не розумію. От. І я не зовсім розумію, що може ще бути повністю бісерним і при цьому гармонійно виглядати. Бо для мене бісер – це дуже яскрава історія, і вона рідко куди, скажімо так, вписується в плані настрою. І один з небагатьох варіантів – це якраз новорічні іграшки, для котрих бути яскравими, бути блискучими – це, ну, їх нормальний стан. Воно так і має бути. В інших історіях я, скоріш, більше люблю м- щось поспокійніше. І тому часто бісер здається мені з розряду, ну, трошечки забагато всього. Тому, а на новорічні іграшки якби настрою немає, і я думаю, що не скоро буде, тут і так новорічного настрою не було. То що вже казати про вишиття новорічних прикрас. Так, затренділась знову. Про щось незрозуміло, про що, чисто з розряду про смаки, про котрі не сперечаються. Давайте перейдемо далі. І далі у нас дракончик від Пахомової. Це мої фанти, це моя штрафна тисяча. Мені знову не вдалося знайти в своїх процесах колір, котрий вибрали, тому на голосування дівчата вибрали мені цього дракончика. Я потроху його просуваю. Якраз от мій зимовий процес, моє вирви око зимове. Я не знаю, на що він мені. Але я в нього закохалася ще коли не було схеми, а тільки ілюстрація, за якою була схема. І, в принципі, мені подобається те, що виходить наразі. Тут я нашила вже десь шістсот зі свого штрафу, приблизно. Треба подивитись по записам, бо так по пам'яті не згадаю, я записую це все, інакше, серйозно, я нічого не запам'ятаю. І потім така, ой, а як так сталося? От. Мені залишилось десь близько чотирьохсот дошити, і тоді я, можливо, сяду таки за бек. Хоч я і вам розказувала тут, що люблю до після беку ось цю магію, але тут мені просто вже дуже хочеться подивитись, яке воно буде. Тому що, в принципі, мордочка дракона майже готова.
І мені цікаво трошечки це все обрамити, подивитись, ну, а як же буде врешті-решт в кінці. Я не зовсім впевнена, що я це робитиму. Це так, вилами по воді писано, але подивимось. Думаю, що все-таки займусь беком. А, чому бек тільки після хрестиків? Тому що Pattern Keeper не відображає бек. І, відповідно, я не зможу порахувати свою норму, чи я її вишила, чи я її не вишила. Тому спочатку дошию норму по фантам, а потім вже буду робити все інше. І то по ситуації. Трохи невишивального. Це ось таке намисточко я зібрала. Тут рубка від Пресіоси чорна, і нанизано це все на дванадцяте перле. Я коли хворіла, у мене мізки відмовлялися працювати абсолютно, і вишивати я не могла, а чимось руки зайняти хотілося, тому сіла просто нанизувати намисто. Ніколи раніше цим також не займалася, але чом би й ні. Тут вийшло так, що ось ці кінці вони трошечки неакуратні, це ще більш-менш, а отут уже чорті що з боку бантик. Ось. Ну, але то вже таке, його не буде видно, воно на зав'язочках, тому най буде. Тим паче це перша спроба, для першої спроби нормально. Ще не менш один кінець нормальний, вже добре. От. В принципі, непогана штука, чисто щоб зайняти руки. І я зараз розумію, що треба було брати чорну нитку, але чорної дванадцятки у мене не було. Начебто не сильно видно, воно, звичайно, місцями просвічує, що там є нитка, але це не сильно видно. Це майже не видно, якщо щонайменш не знати, куди дивитися. Ось. Щось забагато бісеру, серйозно. Якось дуже сильно його забагато. Далі чортополох. І на чортополосі я більше порола, ніж вишивала. Ось тут довелося випороти певну кількість хрестиків. Я це вже трошечки дошила наново там, бо я помилилася. І, відповідно, довелося пороти. Я не хотіла... Ну, спочатку я думала, що, напевно, я залишу так, ну, можливо, там буде норм, я зможу якось це все зістикувати. Потім я зрозуміла, що я нічого застикувати не можу, тому що це не один хрестик вліво, один хрестик вправо, так, щоб там десь трошечки піддозаповнити. Ні, це весь малюнок змістився на одну клітинку, в... на одну лінію вниз і на одну лінію вліво. Відповідно, вийшло чорті що.
Якось так. Також я повишивала трошечки ось тут і ось тут. Хрестики в одну нитку я поки що не чіпала. Я наразі хочу ось найскладнішу по факту ділянку у всьому цьому дизайні, ось тут саму квіточку вишити. Там досить непоганий такий розкид хрестиків. І наразі в мене є настрій саме на це, тому що все-таки сорочка проста, семплер простий, дракон нескладний, там всі хрестики кубками, вони легко вишиваються. Головне просто вибрати такий колір, щоб хоча б більш-менш нитку повністю вишити. Там одну плямку в одному місці вишити, перейти в інше місце, вишити ще одну плямку, і якраз нитка закінчується. От. Теж не складно. І оце поки що от невеличка складність, котра мене влаштовує, скажімо так. Це реально найскладніший момент в усьому цьому дизайні. А далі тут така сама історія, як з драконом, що просто береш нитку і штопаєш. І повністю вона закінчується до вишив... До... Ой, ладно, не буду я вже молоть непонятно що. Хоча дуже хочеться. Язик заплітається. Це моя друга спроба зняти відео. Так, чай. Чай, чай, чай. Бо я зараз охрипну. Семплер. А, якщо брати те, що було три тижні тому, то я дошила ось тут і ось тут. Якщо брати те, що було тиждень тому, і те, що ви бачили в е, результатах року, то основне ви можете помітити, ось тут з'явилася трошечки пташечки, і ось тут ось цей малесенький шматочок. Бо брала я його небагато, але брала. Думаю, теж на днях треба буде зайнятися саме цим процесом. Я його хочу взяти, в принципі, в пріоритет на цей рік, але то зовсім інше відео, зовсім про інше. Йде непогано, вишивається легко. Я думаю, це очевидно, тому що все-таки процес досить легкий, тут всього два кольори. І потроху просувається. Що мене радує, що я все-таки цей процес не закидаю, а хоча б потрошечку, потрошечку його просуваю. Бо це саме те, що я хочу все-таки бачити, врешті-решт, якнайшвидше завершеним, але через його розміри швидко не вийде. Перейдемо до останнього моменту. І останній момент – це у нас сорочка.
Серйозно, я зараз трошечки плутаюсь, як вам розказувати, як, ем, що помінялося відносно того, що було три тижні тому, чи що помінялося відносно відео з підсумками року. Це мене трошечки так дезорієнтує. Сорочка. Я нарешті почала останню по вертикалі, щонайменше, от від ретязі пару курячого броду. Далі він уже піде без ретязі, просто от сюди. Мене радує, в принципі, що я дійшла донизу, і зараз уже набагато коротші будуть ось ці діагоналі. Відповідно, менше на них треба буде вишивати ось цих квіточок, пелюсточок, пелюсточок і так далі. Також я ще думаю, чи треба мені ось тут вишивати отаку квіточку. У мене є задум, що все-таки відступити стільки, скільки треба, і почати з ось цього чорненького листочка. Не впевнена, що воно буде красиво. Я спробую з однієї сторони один варіант, з іншої сторони інший варіант. Випороти я завжди встигну, то не страшно. І подивлюсь, як мені все-таки більше сподобається. Бо ось цей момент я не продумала, і наразі я не пам'ятаю, як на оригінальній сорочці воно було. А, раптом що, нагадую, це чернігівська сорочка за схемою від музею Гончара безкоштовною, тому ви можете зайти на їх сайт і знайти повністю цю схему. От. Це не тільки цей рукав просунувся, а й другий рукавчик також просунувся. Якщо говорити відносно, відносно трьох тижнів тому, то я закінчила повністю цей елемент і почала, і майже закінчила ось ці зигзаги. Якщо брати відносно відео з підсумками, то я зробила ряд, ряд зигзагів. Майже. Трошечки залишилось. Вам, в принципі, досить непогано видно. Ось тут закінчуються зигзаги. Як на мене, ну, непогано. Все ж таки, з кожним днем ця сорочка все-таки здається тяжче і тяжче, тому що просто ти шиєш одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме. Тому це трошечки проблематично. Я все більше і більше схиляюсь до думки почати паралельно ще одну, тому що, ну, дійсно, тяжкувато кожен раз одне й те саме робити. Ось. І цю сорочку, я думаю, все-таки щось більш просте, знаєте, щоб тільки трошечки вишивки на уставках, наприклад, і все.
Але то таке. То, знаєте, думки вслух, не факт, що я це все зроблю. Я думаю, вже, ви вже всі давним-давно зрозуміли, що я і плани ми не сильно дружимо, м'яко кажучи, тому якось так. В принципі, це, здається, все, що я мала вам показати. Можливо, звичайно, я десь щось впустила, але це, в принципі, те, що я робила. В принципі, логічно, що тут небагато, я все-таки досить багато прохворіла з того часу. От. Хоча, яке небагато. Два фініші. Це вже достатньо. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалось, що вам було цікаво. І до наступної зустрічі!